Вітаю, з вами Олександр, компанія Electromoto. Сьогодні на нашому відеоогляді незвичний, але дуже цікавий електротранспорт електробагі від компанії Electromoto. Це вже повноцінний двомісний маленький електромобіль з кузовом для невеличкого вантажу. Він буде цікавий для фермерів і фермерських господарств, баз відпочинку, для прогулянок природою, для мисливців, рибалок, а також просто незамінна річ для кожного господаря приватного будинку чи дачі. Даний багі обладнаний трьохкіловатним електричним двигуном шістдесятивольтовим, батарея на сорок ампер годин свинцево-кислотна, за бажанням її можна змінити на більш ємну літій-іонну батарею. Має задній міст, а отже задній привід. Максимальна швидкість заявлена виробником близько шістдесяти кілометрів на годину. Запас ходу близько сорока-п'ятдесяти кілометрів, чого в принципі достатньо для сільської місцевості. Габарити даного багі наступні. Повна довжина з кузовом два вісімсот, висота багі тисяча сімсот міліметрів, ширина тисяча двісті міліметрів. Колеса встановлені на десять дюймів, але на високій шипованій гумі, яка забезпечує гарне зчеплення з будь-якою поверхнею і гарну прохідність по бездоріжжю. Міцна рама, гарна амортизація, надійна підвіска і високий кліренс додає впевненості при пересуванні на цьому красунчику. Гальма встановлені дискові гідравлічні на всі чотири колеса. Повноцінні сидіння для водія і пасажира, ремені безпеки для безпечного пересування, а також ручка для тримання пасажира і безпечної їзди. Коротко про органи керування електричним багі. Все досить просто. Кермо, дві педалі, газ і гальма, ручка перемикання передач. Вперед одна передача, нейтралка і передача назад. Ручне гальмо, ключ запалювання, простенька лед панель з індикацією основних параметрів, вмикання ходових вогнів і світла, клаксон, поворотники, навіть запальничка для курців. Встановлені великі інформативні дзеркала, а також вітрове скло із пластику. У цього малюка встановлена навіть лебідка, щоб можна було самого себе витягнути у складних умовах. Як він керується, ми зараз вам покажемо.
I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting Of me, put under the pressure of walking in your shoes.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
Every step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
Every step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
And every second I waste is more than I can take. I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming
З керуванням цього транспорту впорається навіть дитина років десяти-дванадцяти. Отже, на увагу батьків, якщо хочете, щоб ваша дитинка потихеньку опановувала керування чотирьохколісним транспортом, будь ласка, це вам як транспорт для початківців. Якщо вам сподобався цей електричний багі або інші моделі з нашого модельного ряду, телефонуйте, пишіть, контакти у шапці профіля. З вами був Олександр, компанія Electromoto. Бережіть себе і своїх близьких.
To do is be more like me and be less like you. I've become so numb, I can't feel you there. Tired of being what you want me to be. I've become so numb, I can't feel you there. Tired of being what you want me to be.